Ну що ж, друзі, от така от у нас сьогодні тема, про яку ми говорили, як ви дбаєте про своє емоційне здоров'я. І ми вже тут з Ірою стільки всього переговорили і так договорилися до того, що до нас завітала сьогодні на наш ранковий надзвичайно чарівна гостя.
Це був час аматорів, а тепер до професіоналів.
Так.
В нас в гостях керівниця та практична психологиня психологічної служби Київського національного університету імені Тараса Шевченка Галина Лаптєва. Вітаю вас! Вітаю!
Вітаємо вас, вітаємо вас, вітаємо вас.
Ми, до речі, не дарма обрали сьогодні тему в тому числі, як ви дбаєте про своє психічне здоров'я. Ну, про що ми могли б ще говорити сьогодні в рамках всього ефіру, коли в нас така гостя. І ми вже в Галини до того, як вона прийшла, запитала, як настрій, і Галина каже, тривожний. Та як ви справляєтесь з тривогою? От коли такі, здавалося б, да, і іноді якісь позитивні речі теж можуть викликати певну тривогу, правда?
Тривожний, так, знаєш.
Звісно. Вітаю всіх, дуже вдячна за запрошення. Для мене це дуже такий хороший, гарний перший досвід, можу сказати. Поділюся своїми особистими враженнями. А я, звісно, як будь-яка звичайна людина, так, маю свої певні <laughs> емоції, переживання, стани, і, звісно, я їх не можу десь закрити, і тим паче їх не варто цього робити. Тому от навіть я ось <laughs> очікувала свого <laughs> виходу і <clears throat> кажу, так, мені трішки тривожно. Чому тривожно? Тому що це перший певний якийсь мій досвід. І він щоразу може бути проявлятися з певною тривожністю. Що робити, так?
Так.
Ну, перше, звичайні прості вправи, <laughs> які можуть мені
Дихаємо, так?
Так.
дихаємо.
<laughs> Нам тут радили спорт зранку.
Звісно, просто дихаємо.
Нормальна штука.
Ну, от прямо зараз що можна зробити?
Прямо зараз це скоріш за все, уже запізно. <laughs> Це треба було за цими дверима робити. Це дихання і переключати свою увагу на якісь звичайні прості дії. От я спостерігала за Іриною, якою я познайомилася вперше, коли зайшла в студію, і дивлюся, вона так щось робить там, перекладає, закладає, робить мені каву.
Так.
Вона переключає свою певну увагу, і я кажу, боже, я б з вами зараз долучилася до цього процесу.
Ну все, Іра, за тобою спостерігали, ти цього не знала.
<laughs> Я б кажу, от зараз долучилася до цього процесу, і це б зняло мою певну якусь напругу.
Угу.
І дихання, звісно, це прості дії, коли ти сідаєш, вдихаєш, видихаєш, є певні техніки, які працюють, і вони реально працюють. І якщо хтось каже, що воно <laughs> ну, таке щось собі дуже примітивне, то можу вас запевнити, це неправда, воно допомагає, якщо його робити.
До речі, якісь такі прості речі в нашому житті, хтось би сказав примітивно, як ви кажете, прості і банальні, вони і допомагають.
<laughs>
Там,
Так самі банальні, прості речі, вони найважливіші речі.
типу сон, харчування.
Навіть Бабкін співає, дихай повільно, знаєш. Ну, якщо Бабкін це зрозумів, то всі мають зрозуміти. <laughs>
Я, до речі, бачила тіктоки, є про те, як навіть діти допомагає своїй мамі, там якось вони, видно, про це до цього спілкувалися, що в мами якась там панічна атака сталася, І дитина допомагає, і дихає з неї, там показує пальці. А що це, може, ви бачили такі, чи знаєте цю практику, що це таке і як це робить?
Так. Я, до речі, також це відео бачила, і воно дуже таке,
<laughs>
А я не бачу.
знаєте, <laughs> поділимося.
А зараз розкажемо тобі.
Воно дійсно таке чутливе з однієї сторони, тому що тут відчувається взаємозв'язок між дитиною і матір. Тобто в них завдяки ось таким речам налагоджуються гарні взаємостосунки.
Угу.
Так? І дитина таким чином, вона вже вчиться допомагати мамі, і не тільки мамі, тобто вона вже в дорослому житті, вона буде це практикувати, якщо, ну, щось трапиться там з її близькими, друзями і таке інше.
Угу.
І вони вступають в такий тісний взаємозв'язок. Це дуже круто. Ну, насправді це дитина, яка, ну, так би мовити, <laughs> набагато рівні вище свого розвитку, так? Тобто вона допомагає мамі вже справитися. І це, звісно, прості речі, так? Тобто одна із технік, яка <clears throat> вона її вже знала, так, як вона працює, і вона з мамою її почала виконувати. Чому? Тому що там є певні, ну, такий алгоритм дій, коли в людини ну, коли людина в панічна атака в неї здійснюється, і, скоріш за все, дитина вже була повідомлена про це.
Угу.
Тобто вона вже знала, що таке може трапитися з її мамою. Так, можливо, вони раніше обговорювали це і домовилися між собою, що коли мама говорила, що коли в мене щось буде ось такого плану, то я тебе попрошу от ці речі зробити.
Так.
Ти будеш моїм рятівником.
Так?
А це взагалі, до речі, нормально? Хотіла, якщо ми вже про це говоримо, запитати.
Угу.
Це нормально, коли тут начебто дитина як стала позицію дорослого там і батьків. А багато я чую від батьків, що ну, не можна бути там слабким перед дітьми, не можна показувати, що навпаки це ми, як батьки, маємо піклуватись про своїх дітей, і вони там не мають бачити наші там панічні атаки, сльози, наші переживання, що ми маємо для них бути стабільними дорослими. От ви як думаєте?
<clears throat> Виключно моя особиста думка, можливо, хтось з нею не погодиться, але ні, я вважаю, що потрібно проявляти емоції, ну, звісно, не через край, там, ну, якщо доросла людина, то вона вже більш-менш вміє, ну, хоч трішки, <laughs> ну, але контролювати <laughs> свої емоції. Тому я вважаю, що повинна бачити це дитина, тому що вона, ну, не варто її закривати від цього зовнішнього світу, від переживань, від емоцій. Вона повинна розуміти, що вони є як хороші, так і погані, бувають різні ситуації, мама хвилюється, мама переживає, мама може плакати, батько так же само.
О, я тільки хотів запитати, а тато? А тато що?
Да от я кажу, батько так же ж само.
Ну все.
<laughs> Так, він може, ну, теж проявляти.
Ви дуже хороший спеціаліст, значить.
Ну,
<laughs> Є останню в тему батьків, але є чи там якісь певні кордони, там червоні лінії, які вже батькам все ж таки не варто там пересікати. Наприклад, я не знаю, сварки з якимось там матами, криками, там між собою, там побиттям посуди чи ще щось.
З мамою.
Якісь речі, які, ну, от точно дитина не має бачити, і це вже точно такий дзвіночок.
Звісно, ну тут уже, скоріш за все, йдеться про культуру спілкування
Угу.
Угу.
між людьми, і тому, ну, якщо люди <clears throat> ну, більш-менш <laughs> розуміють про свої емоції, хоча б так, знають, що вони можуть бути, хоч трішки приділяють увагу тому, що їх потрібно якось контролювати, розрізняти і таке інше, то, скоріш за все, в сім'ї такого не буде проявлятися. Але, звісно, ми ж всі живі люди, і інколи бувають такі ситуації, коли тебе там через край. То краще всього, от в таких випадках <laughs> дитину відсторонювати, тому що це дуже може бути нехороший потім вплив на неї, і вона буде розуміти, що так можна себе поводити з іншими.
Є така штука, як двокімнатна квартира, і ти нікуди не можеш дітися, і якби вони все чують і бачать все рівно. І у нас в сім'ї є така позиція. Ну, у нас дуже рідко ми там можемо на емоції вийти, але якщо діти десь побачили наші емоції, то ми потім стараємося перед дітьми і, коротше, миритися, вибачатися. І це вони дуже оцінюють, і, ну, я бачу по них, що вони, ну, розуміють, що відбувається просто.
Так, просто пояснювати, що ми там можемо, ну, вступати в якісь конфліктні ситуації, можуть бути суперечки, це абсолютно нормально. Але тут важливо, як вийти з них, так? Тобто не наламати там дров і не образити дуже сильно одне одного. І от ці частинки, вони просто вберуться так в сімейних отаких речах внутрішніх, вони ж потім далі передаються людині, і тоді вже дитина розуміє, що так, таке може бути, але тут потрібно, ну, зупинитися, знаєте, порахувати до 10 там, чи до 20, і вже більш так <laughs> не на емоційному стані спілкуватися вже з іншими людьми.
Угу.
Дихання – це життя, спробуй не дихати і зрозумій, що психологиня права, пише нам наш слухач. <laughs>
Да. Ну, спробуйте, хто там каже, що дихати не треба, давайте, скільки вас хватить.
Я б ще хотіла більше запитати вас про психологічну службу в вашому університеті. Взагалі, що це за явище? Я так розумію, що це, певно, щось таке унікальне. Я не знаю, чи в кожному університеті є щось подібне. Розкажіть, що от для людини, яка взагалі перший раз чує, що таке психологічна служба при університеті, чим ви займаєтесь там? <laughs>
Ну, для мене це дійсно щось унікальне, тому що воно абсолютно кардинально, можливо, пересікається з певними <laughs> якимись іншими речами, які є в інших закладах вищої освіти, але для мене це дійсно щось унікальне і це таке, знаєте, про своє, про особисте, але в той же час і про університетське. А дійсно, психологічна служба університету нашого, вона відрізняється від психологічних служб інших університетів. По-перше, у нас колектив. Знаєте, кажуть, що <laughs> психологи в шкільних закладах, вони такі трішки, ну, поодиноко, так? Тому що там один психолог, наприклад, і соціальний педагог, і все, і вони там разом між собою взаємодіють.
Так.
У нас в службі трошки по-іншому, у нас колектив, у нас є 5 людей, які працюють. Тобто це трошечки про інше, ніж коли це є одна людина-психолог, і вона сам на сам там або шукає собі десь, <laughs> шукає собі там союзників, щоб з кимось порадитись і таке інше.
Все вигрібає, так?
Тому перша унікальність це в тому, що це дійсно є колектив. А раніше психологічної служби при університеті не було, але виникали такі питання. І я дуже вдячна керівництву університету і тим, хто долучився до її створення. Тому що насправді це, ну, такий потужний ривок був, докладено дуже багато зусиль для того, щоб її створити. І у 2019 році за наказом ректора університету було створено психологічну службу як окремий структурний підрозділ. Тобто це нас дуже часто плутають, ви проект, і кажуть, ні, ми не проект. <laughs> Кажу, ми окрема структурна частинка університету, яка має свої документи, яка має свій штат, колектив, яка функціонує як будь-який інший інститут чи факультет при університеті. Тобто, ну, все насправді <laughs> досить серйозно.
<laughs> Все серйозно. І виходить, які ваші задачі? Це така психологічна підтримка студентів та викладачів?
Так, це якщо...
Ну, студентів ладно, а викладачів то що?
Ні, ну їм теж, знаєш, від студентів іноді потерпає.
<laughs> Знаєш, студенту сесію здати треба.
Ви знаєте, це є сервіс надання психологічних послуг.
Угу.
А дуже часто, знову ж таки, нас путають з психотерапевтичними ще центрами. Тут про інше, тут виключно працюють психологи-консультанти, а на таку короткострокову період надання психологічної цієї допомоги, просвітницькі заходи, а також ведення соціальних мереж. Ірина трошки вже знайома, де дійсно прикладається дуже багато зусиль. Чому? Тому що інформації з сфери психології є дуже багато. І тут настільки потрібно підключати своє критичне мислення і відбирати ту інформацію, яка є якісною, а яка не буде шкодити <laughs> іншим. Тут велике завдання і дуже багато часу насправді на це приділяється. Але це цього варто, тому що все ж таки ми позиціонуємо себе і нам важливо це робити. Нехай воно буде в менших якихось об'ємах, але воно буде якісне.
А ваші офлайн зустрічі – це виключно для студентів вашого університету, чи будь-хто може до них долучатись?
Тому ні. Що стосується сервісу надання психологічної допомоги напряму консультативного, а це виключно всі учасники освітнього процесу нашого університету. Тобто це і викладачі, це і студенти, це і навчально-допоміжний персонал, тобто це будь-хто на безкоштовній основі може звернутися до нашого психолога, чи то психологині, у нас ще є психолог, <laughs> для того, щоб отримати ось цю психологічну допомогу.
Угу.
І окрім того, ще й емоційну, ну трошки пізніше розкажу. Тобто це всі учасники освітнього процесу. На заходи ми радо запрошуємо учасників з інших установ. Це можуть бути і студенти з інших університетів, це можуть бути викладачі з інших університетів. У нас навіть є досвід, коли ми проводимо разом якісь вебінари, там готуємося для того, щоб, кажу, запрошуйте своїх студентів, у нас воно вже є, готове, будь ласка. І це насправді дуже такий цікавий досвід. І до нас інколи питають, а до вас можна на практику прийти? Я кажу, треба подумати, <laughs> тому що в нас дуже потужний факультет психології і велика кількість студентів до нас проситься на практику, тому ми вже не в силі їх всіх опрацювати, допомогти всім, але справляємося. Тому усі можуть долучатися до наших заходів просвітницьких.
Зараз наш слухач хоче покращити ваш емоційний стан і пише, що ого, який вродливий психолог. Ваші очі сьогодні, знаєте, під колір вашої рубашки, чи, ну, рубашка ж, правильно. І наші слухачі, можливо, ви зараз думаєте, про що ж ми говоримо, ми є на Ютубі, ви можете зараз зайти до нас, подивитися прямо, як це все відбувається, яка в нас сьогодні є файна психологиня, і почути, не тільки почути, а й побачити.
А мені цікаво, чи звертаються отак от, ну, мабуть, звертаються, якщо є, бо там ще декілька років тому назад не дуже, я думаю, було розповсюджено, в принципі, там звернення, і досі ми там боремось з певною стигмою, що, ну, там просити про допомогу, це якось не дуже, ти якби показуєш свою слабкість. Чи звертаються сьогодні студенти от, конкретно за допомогою, звичайно, без історії, без імен, але, ну, от і як це змінилось там за останні часи, особливо під час повномасштабної війни?
Угу. Звертаються, <laughs> звертаються і, наприклад, якщо це був 3-4 місяці після війни, трошечки це було такий літній період, ну, зазвичай в літній період трошки все стишується, і цей процес адаптації до певних воєнних дій, він так потихеньку, знаєте, ну, звикли люди. І потім більше в навчальний оцей процес, коли починається вже навчання, ось тоді у нас більше всього звернень. Ну, зараз на даний момент у нас вже черга, <laughs> тобто ми вже не можемо тут і тепер запросити на зустріч, тому ми надальше записуємо, тому Тому що звернення вони насправді є. А це дуже приємно, тому що ну, насправді плюс це те, що в рамках університету це є безкоштовна допомога. І насправді студент чи то будь-хто інший з університету, він може отримати якісну допомогу. Чому? Тому що я дуже впевнена в своїх фахівцях, в їхній освіті. А ми неодноразово говоримо і навіть записували прямі ефіри, де наголошувала на те, що варто звертати увагу, до кого саме ви хочете звернутися по психологічну допомогу, а розрізняти, хто такий психолог, хто такий психотерапевт, хто такий психіатр.
Отак.
А чому це важливо? Ну, ми неодноразово на це наголошуємо і пости також пишемо. Тому я дуже впевнена в своїх спеціалістах і ось це, що є можливість звернутися на безкоштовній основі до фахової людини, це, ну, дуже величезний плюс в університеті, ну, насправді.
Які у вас є програми підтримки людей і скільком людям, от можна сказати, якщо ви ведете таку статистику, ви допомагаєте?
По статистиці дуже важко, <laughs> дуже важко сказати, але насправді велика маса студентів звертається до нас.
Угу.
І після того, як ми провели підвищення кваліфікації, трошки ближче почали знайомитися, бо не всі знали про існування психологічної служби, хоча ми зазвичай намагаємося якомога ширше коло <laughs> охопити і донести цю інформацію. Ну, знову ж таки, університет величезний, більше ніж 30 тисяч осіб.
Так, і у вас дуже легко заблукати там, якщо <laughs> немає когось місцевого, то можна так <laughs> гуляти там.
Так, тому ми налагоджували співпрацю з різними структурними підрозділами, з центром комунікації, щоб там, де більша кількість підписників, щоб вони нас бачили і могли розуміти, де наші сервіси, куди ж можна записатися, що вони все-таки є, що якщо тобі не ок, то, будь ласка, звернися за цією допомогою, ми тобі допоможемо в цьому процесі, коли ти там, ну, трішки заблукав або не знаєш, що робити далі. А тому, насправді, великий потік такої інформації є і багато студентів звертається. В цифрах не назву, але з приводу наших проєктів трошечки розкажу. <clears throat> Це є проекти, які курують мої колеги. Ну, я безпосередньо <laughs> під цей процес також долучаюся дуже активно. А якщо ж говорити про медійну сферу, то це є окремий проект «Медійники», Social Media Masters, це студенти, не тільки психологи, хочу сказати, бо завжди чомусь думаю, що це тільки психологи мають бути, писати там дописи і таке інше. Ні, насправді їх дуже мало, я б так сказала. А більше всього це студенти з різних факультетів, які тим чи іншим чином, ну, от їм близька психологія. І в нас навіть є досвід, коли переводяться <laughs> на факультет психології.
Ого, тобто ви переманюєте з інших факультетів.
<laughs> Ви знаєте, ну це якась така дійсно дуже цікава історія, тому що <clears throat> хіміки, філологи і ще інші, не буду вас дезінформувати, які цього року перевелися на магістратуру, і вони зараз навчаються на факультеті психології. Настільки їм було приємно, комфортно, а настільки вони за рік-два з нами побули, що їм оце прям зайшло, і вони <laughs> готові працювати далі в цій сфері. Ну, це дуже, це дуже класно, що людина... Ну, звісно, коли ми вступаємо в університет, у нас там є якісь певні думки, що буду там працювати так і так, і таке інше.
Так, так.
І коли ти дорослішаєш, ти пробуєш різні сфери, і от на волонтерських, наприклад, засадах, якщо брати психологічну службу, і ти розумієш, що це твоє, що це твоє покликання, що ти готовий в цьому працювати. А з приводу проєктів, це <clears throat> медійна, так, така сфера, це долучаються і журналісти, і філологи, де вони це все перевіряють, <laughs> дивляться під керівництвом нашої психологині Катерини. А це окрема група людей, яка цим займається. А плюс ще проект це є Helper Hub. <clears throat> Це такий дуже хороший, гарний проект, який вже досить, досить довго він існує у нас, і також студенти долучаються. Проводимо для них навчання, дуже ретельно підбираємо <laughs> для того, щоб вони могли надавати емоційну підтримку, не психологічну.
Чим вона відрізняється?
Все ж таки студент, який пройшов навчання на протязі там 2 місяців, він не є психологом і він не може надавати психологічну допомогу.
Угу.
А от емоційну таку на рівні побутовому, так би сказати, от як допомогти людині, як підтримати, що їй сказати, це ми можемо навчитися і бажано, щоб ми цього вчилися. Це, знову ж таки, наші стосунки з іншими людьми, а це можуть бути якісь екстрені випадки, так, як я маю реагувати в них. Те ж саме і в чаті, так, тобто вчаться надавати емоційну підтримку, і це дуже круто. Ну, насправді, якщо є ці люди і вони хочуть це робити, виділяють час на це, незважаючи на навантаження в університеті по навчанню. Тому це дуже круто. Це окремий проект, він дуже потужний, серйозний. До навчання хелперів цього року долучаться всі фахівці, ті, які я бачу, що найкраще всього будуть працювати зі студентами. Вже якраз вчора оголошення про те, що буде набір. І навіть ми мали досвід, коли до нас долучалися студенти інших університетів. <laughs>
<laughs> Не тільки з факультетів, ще й з інших університетів ви до себе маните.
Так, ми не відмовляємо.
А я думаю, що такі базові навички емоційної підтримки, вони мають бути взагалі присутні, ну, от в кожного. І, можливо, десь на рівні там корпоративної культури вони мають впроваджуватись. Дуже круто, що це в університеті є, ця інформація в відкритому доступі. Ну, і було б класно, якщо б це в школах також надавалося. Взагалі будь-які батьки б цьому вчились на такому хоча б елементарному рівні.
Тут інша специфіка, скоріш за все, і таке інше. Чому? Тому що тут уже більш все-таки юнацький вік, дорослий уже вік.
Угу.
Тут, скоріш за все, потрібно було би обрати дуже гарну людину, яка би продумала от цю програму. Тому що в нас більше на студентів орієнтована, там є свої підводні камені з <laughs> підлітками і таке інше. А тому тут дуже обережно потрібно до цього відноситись. Якщо говорити про студентське середовище, це ідеальний варіант. А окрім хелперів, у нас також ще існує проект про стосунки, який уже 2 роки підряд. Це мій проект.
<laughs>
<laughs> Це мій проект, і я все-таки в таких якихось сумнівах продовжувати, не продовжувати, але розумію, що все-таки, певно, продовжувати, тому що
Звичайно, продовжувати. Це вам знак, знаєте, <laughs> зараз з неба.
так, це дуже такий теж цікавий проект про взаємостосунки партнерські і не тільки, про збереження репродуктивного здоров'я в своєму юнацькому та такому дорослому вже віці.
Угу.
Дуже хороший проект, ми навіть співпрацюємо з лікарями для того, щоб вони нам спростували ось ці всі міфи, які існують щодо збереження свого репродуктивного здоров'я в молодому віці, і що це, до чого це може призвести, і що краще робити, щоб цього не було, і що робити, щоб не боятися звертатися до лікарів, ну і, звісно, <laughs> до психологів, то це вже я більш таку тематику беру.
Угу.
А тому цей проект також він існує. Спочатку він був пілотний, а вже другий рік це вже повноцінно був запустився. Ну і лікарі в нас теж і про не тільки жіноче репродуктивне здоров'я говоримо, а й про чоловіче.
Наостанок, бо вже часу в нас обмаль, таке запитання достатньо філософське від нашої слухачки. Якщо б не існувала психології, як би люди, на вашу думку, виходили б з пригнічених і депресивних станів? Де б люди шукали відповіді на питання душі? Як ви думаєте?
Дуже дійсно, справді філософське питання.
<laughs>
Але я думаю, що ключ цього всього криється в тому, що ми дуже часто не помічаємо простих буденних речей, які з нами відбуваються. А тому я дуже вдячна тим людям, які, можливо, не дотичні до психології, але вони на ці буденні прості речі звертають увагу і таким чином цю інформацію у стосунках передають своїм близьким та знайомим людям. Про що йде мова? Зупинися, подивися, будь ласка, на ту красу, яка в нас є осінню.
Є люди, які це помічають, і ось це, коли ти зупинився, да, от це є техніки там mindfulness, які ми зараз в психології так називаємо.
Так.
Просто психологія, вона почала розвиватися як наука, так? І от оці речі, які були колись раніше нам начебто непомітні, хтось їх помічав, хтось не помічав, а вони зараз просто зібралися <laughs> в певні течії, певні напрямки, і таким чином ми вже говоримо про психологію як таку. Почалися проводитись дослідження, а дійсно реальні, такі, які відповідають певним вимогам, якісним вимогам і таке інше. Тому якщо б не було психологія, вона була, <laughs> просто вона була в іншому вигляді.
Вона не була оформлена так.
Так, вона не була оформлена, а зараз вона більш на іншому рівні. Тому вона з нами, напевно, відколи ми всі існуємо, і зараз просто вона трошечки іншому, набагато якіснішому такому вигляді. <laughs>
Про споглядання так цікаво, я декілька років тому відкрила для себе навіть такий термін, що є така молитва споглядання, що коли ти просто зупиняєшся, як ми говорили трішки раніше, і дивишся на природу, заспокоїшся, і оцей стан, він також добре впливає на твій психічний стан.
Ну і потрібно розуміти, що ми занадто мало ще знаємо про психологію людини, але достатньо, <laughs> можливо, а можливо і недостатньо.
Ну, і тут ще важливо зауважити для себе, де ми знаходимося, в якому місці ми проживаємо, тому що все-таки, якщо це менше місто, там трошечки інший там життя.
Угу.
Якщо це взяти, наприклад, великі мільйонні місця, тут зовсім інше життя, інші трошки вимоги до себе і таке інше. Це теж дуже велике значення має. Ну і, звісно, що в тебе відбувається взагалі в стосунках з іншими людьми.
Так, по вершечкам просто пройшли, відкрили для вам дуже багато можливостей для дослідження далі. Підписуйтесь обов'язково в Telegram-каналі, на Facebook і в усіх соцмережах на психологічну службу університету Шевченка. Мені подобаються ваші пости, я періодично там скидаю друзям, лайкаю, навіть наш чат ранкових ведучих скидала. Там, правда, пункт про сон не завжди нам підходить. Там у вас була дуже класна теза про те, що спіть, скільки вам хочеться. Не завжди ми можемо собі саме це дозволити, але так, дійсно дуже багато порад. Я нагадаю, що
А хочеться нам спати 5 годин.
<laughs> ну, так, іноді. Нагадаю, що в нас в гостях була Галина Лаптєва, керівниця та практична психологиня психологічної служби Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Шукайте інформацію, дійсно будьте відбірковими з огляду до того, до кого ви звертаєтесь на допомогу, бо від цього дуже багато залежить. Я нагадаю, що в нас також діє лінія психологічної та духовної підтримки «Довіра». Ви можете зателефонувати за номером 0 800 50 77 50, а також написати нам в чат Лінії довіри dovira.online. І якщо що, пишіть нам в соцмережі, також тегайте нас, робіть репости. Дякуємо, що ви були з нами цього ранку. Дякую, що підтримали нашу гостю. Вам, до речі, також писали, що у вас голос красивенький в Тіктоці.
О, дякую. <laughs>